Вітання, з вами Нецензурний подкаст, і сьогодні говоримо про таке. Патріотично налаштовані колаборанти. Добрий день, дорогі слухачі і слухачки. Як ви могли помітити, регулярність виходу наших випусків трошечки змістилася. Це пов'язано з моєю попередньою відпусткою на минулих вихідних. Цих вихідних я взяв собі ще одну маленьку на три дні, але вже з наступної п'ятниці все буде стабільно, регулярно, кожної п'ятниці, як і було раніше. Ну а сьогодні, щоб не залишати вас сумувати і не залишати стільки вільних годин для ваших вух, ми зробимо маленький лайтовий випуск, де ми піднімемо тему наших колаборантів, нашої одвічної проблеми. І як завжди, зробимо це нецензурно, непрофесійно і дуже поверхнево. Традиційно попрошу вас підписатися на наш подкаст на зручних для вас подкаст-платформах Apple Podcast, Google Podcast, CastBox, ми навіть є на Ютубчику, аби не пропускати нових випусків. Ставте собі оповіщення, ну а ми потрохи будемо починати. Вчора в Україні були роковини, в нас було вже п'ятсот днів з повномасштабної війни, також в Залужного було день народження, в нього був ювілей п'ятдесят років. Бажаємо йому ще п'ятдесят і потім ще трошечки п'ятдесят. Дай Боже здоров'я цьому чоловіку, який зараз займається тим, що боронить цілу націю від тотального знищення. Як би там не було, така постать справді надзвичайна, її складно переоцінити, тому що це надзвичайна фігура в історії нашої країни, надзвичайна фігура в історії світу, тому що ця людина, цей генерал, цей головнокомандувач обов'язково увійде до підручників з історії, до підручників з військової справи, тому що ця людина вмудряється меншими силами протистояти в десятки разів потужнішому ворогу. І поки що, як ми бачимо, це вдається, а ще навіть з тим, що в нас кожен солдат має такі самі характеристики, як наш генерал, нам вдається в цих нерівних умовах, мало того, що відігнати в перші місяці війни з території України величезну кількість росіян, там з тої самої столиці, Сум, інших територій, які Росія тимчасово окуповувала, ми навіть зараз в цих таких складних етапах війни, яку ми зараз проходимо, коли росіяни окопувалися там цілий рік, зараз наші йдуть туди штурмом і все одно кілометр за кілометром потрохи вичавлюють звідти росіян. Ну це просто зараз ми ще, може, якось не осягаємо це до кінця, але в цілому це події, ну, з фантастичних книжок. Крім того, ми маємо ще одну радісну подію – це повернення командирів Азову після російського полону. Вони повинні були перебувати в Туреччині до кінця війни, але сталося так, що Україна змогла повернути їх до України, відповідно, набагато раніше. Це дуже символічна подія, і вона показує те, що ми Пам'ятаємо про кожного, ми пам'ятаємо про тих, хто там зараз знаходиться в полоні, ми пам'ятаємо про ті катівні, які зараз є на території України, на території України, яка окупована ще з чотирнадцятого року, як, наприклад, та сама ізоляція, колишній ізоляційний завод на території Донецької області, який після захоплення був перетворений на величезний концтабір. До речі, про нього є книжка від Станіслава Асєєва, називається вона «Історія одного концтабору. Світлий шлях». Обов'язково, якщо у вас є можливість і бажання, купіть її, прочитайте, вона коштує смішних грошей, але вона абсолютно переверне вашу думку про безпеку, про те, що може відбуватися зараз, в цей самий час, десь там за якісь сотні кілометрів на схід від вашого місцезнаходження. Ну або можете просто переглянути, прослухати кілька інтерв'ю з Станіславом Асєєвим, є досить багато, десь чотири чи три, про те, як він там провів цей час, як йому вдалося зберегти себе як людину після того всього, що він пройшов. Звичайно ж, інтерв'ю не настільки деталізоване, як книга, але все одно в якихось загальних образах ви зрозумієте, що пройшла ця людина і як саме виглядає пекло на окупованій території. І наслідки цього пекла ми бачимо, коли повертаємо хлопців додому, що вони виглядають так, наче їх зняли з хреста. І це все робить з нами Російська Федерація, яка воює з нами вже сотні років. І здавалося би, після навіть такого символу, як ізоляція, яка вже десять років катує, гвалтує, вбиває українців, людей просто з українськими паспортами, які лишилися на окупованій території, які мають якісь проукраїнські погляди, хоча для росіян це навіть не важливо. Вони просто знущаються над іншими людьми, тому що Росія за фактом, за всіма образами, за її діями, це просто тотальне концентроване зло. Дуже просто, це зло. І це зло, напевно, що мало би нас якось об'єднати, зробити нас більш міцними, більш щільними, тому що що ще може об'єднати людей, як не якась біда? Оскільки в нас є вже якийсь певний на протягом багатьох років ворог, якщо брати відлік з моменту створення ізоляції з чотирнадцятого року, ми маємо чітко образ якогось конкретного зла. Це от конкретні люди на конкретній території з конкретним бажанням нас замучити, вбити, замордувати, зґвалтувати, пограбувати і після цього сказати, що ми хочемо якогось об'єднання, аби Україна була під контролем Російської Федерації. Всі, хто думає, я впевнений, що на цьому подкасті таких людей немає, але в цілому то вони існують, які думають, що от ми би якось об'єдналися, сколабувалися, так, може би говорили тільки російською мовою, але за тебе жили добре, як в Білорусі. Ні, ми жили би набагато, набагато гірше, і слово «жили» цілком не підходить для того, аби описати ситуацію, яка би відбувалася на нашій території.
Це все б протягом багатьох років продовжувалося тотальним геноцидом українців, знищенням абсолютно всього, що може нагадати про ідентичність якусь. Ну, ми бачили чудово цьому всьому приклади. Але в нас завжди є одна і та сама проблема. В нас є люди, які все одно вірять, все одно працюють, все одно якось сповідають оці злі, оці химерні, потворні і бридкі якісь наративи Росії. І саме про таких людей ми будемо далі говорити. Такий довгий вступ був для того, аби відчути контраст між тим, як цим людям вдається все одно думати якось про себе, думати якось про свою правоту, про так чи інакше російські якісь бесіди, спічі в себе в голові, але при тому залишатися наочно дуже таким патріотичним, послідовним українцем. Тригером для цього випуску був, звичайно, що Піскун. Це колишній депутат, колишній СБУшник ще за часів Кучми, таке жирне вусате чмо, його наче витягнули з ілюстрації якоїсь російської книжки про Україну, яка, напевно ж, називається якась Хохляндія, і там він от всі в красі. Грубий, жирний, блядь, на російській і на українській мові спілкується, має гарні вуса. Я кажу, чисто якийсь такий літературний хохляцький персонаж з російської літератури. Але ця людина є досить давно в політичній системі нашої країни. Він досить давно є таким відкритим ротом, який більше нагадує смітник, який протягом от останніх років, до чотирнадцятого року він десь блукав, його щось не було видно, а потім, от після чотирнадцятого року, отака корисна падаль, як він, стала в нагоді Російській Федерації. І не тільки Російській Федерації. І от оцей корисний сміттєвий бак Піскун, колишній генеральний прокурор ще там за часів Кучма, якщо я не помиляюся. Ну, коротше, з тої старої закалки, які нам і нашим батькам обіцяли європейську надійну, міцну, процвітаючу країну, от це якраз людина з тієї когорти. Він з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року починає цим сміттєвим баком розкидати по різних помийках, як там ЗІК, сто дванадцять, Ньюсван, оцих російських мураївських, медведчуковських помийок розкидати якісь російські наративи про те, що ми не зможемо воювати проти Росії, та вона нас всіх уб'є, ми повністю залежні, нам треба домовлятися. Ну, коротше, отакі тези. Ми пам'ятаємо, що до подій двадцять четвертого лютого Російська Федерація, ну, дуже довгий час, протягом десяти років, маринувала нас тим, що так чи інакше щось треба зробити, от люди постійно помирають, а от би не помирали, то давайте, може, ми то віддамо, може не віддамо. І отака хуєта, як Піскун, ходила по цих помийках і розказувала нам про те, як саме треба жити, і дуже так повчав українських молодих політиків, які так само ходили на ці помийки, наче він за своєї якоїсь каденції зумів щось зробити, крім власних статків. Також цей сміттєвий бак був дуже корисний для Петра Порошенка якраз в предвиборчій кампанії, коли той, ну пам'ятаєте, як Порошенко веде предвиборчу кампанію, вона в нього не закінчиться. Тобто він поливав постійно Зеленського лайном, там кокаїн, смітники, машина, яка збиває там Зеленського, там клоун, їблан і тому подібні речі. І от Піскун за якісь там, напевно, що цукерки, він поливав брудом абсолютно все, що йому казали. І робив це з порошенківських каналів, чи то прямий, чи то п'ятий, чи то якісь там ці всі фейсбучні срачі, які представляли цього шматка лайна як якогось політичного експерта. Але сидів би цей шматок смітника десь на Мальдівах, проїдав би вкрадені в українців гроші ще за часів Кучми, проїдав би порошенківські цукерки і медведчуковські хуї, але ж ні. Тут оце лайно вилізло назовні, виявляється, що воно десь в Україні, здається, це не факт, скоріше за всього, що він десь за кордоном, і почав кидати лайно на наших військовослужбовців. В особі це було конкретно на Валерія Маркуса. Валерія Маркуса знають абсолютно всі. Це людина, яка так само, як і Піскун, з літератури. Це персонаж, це людина, яка зараз от пише буквально книгу. Це людина, за якою є величезна кількість пригод, величезна кількість героїчних вчинків, людина, яка прожила за своє достатньо юне життя, достатньо молодий чоловік, відчуття таке, що кілька життів, тобто насиченість і колоритність цієї людини, цієї постаті, так само історичної, вона є в рази найбільш насиченішою, ніж якесь оце вже підстаркувате життя цього самого Піскуна. Але останній накинувся з лайном на Маркоса про те, що той знищив три роти, робив селфі там з Зеленським. Я думаю, що ви всі бачили ці розгони. І я, чесно кажучи, здивувався, чи це не є, може, знаєте, просто якийсь фейк. Навряд чи він це міг сказати, тим паче, який українець, хто зможе зараз доїбатися, от буквально до кого, до кого, але до Валерія Маркуса. Я розумію, коли там Кличко починає повчати Залужного, як треба воювати, і що Залужний не їбашить по Москві безпілотниками, тому що так сказав, типу, наполовину хворий, відбитий мозком боксер Кличко, який за сумісництвом ще й є мером нашої столиці. Про нього в нас так само є досить багато спіча на інших випусках. Я розумію, коли виходить якийсь обісраний геолерос, який зараз весь ходить в жовто-блакитному, який зараз супервійськовий і робить селфі кожного дня десь в окопах, які, напевно, що вириті в нього на дворі заднього будинку. Я розумію, коли це робить якісь от реально шматки лайна, але коли вже Починають катити бочку на Маркуса, і це сталося якраз після того, як він запостив відео про те, що не варто пиздіти під час того, як іде контрнаступ, не варто розкидатись своєю експертністю у Фейсбуці наліво і направо, тому що вона абсолютно ніяк не пов'язана з реальністю, а ви, скоріш за всього, не є фахова людина. Так що, якщо ви поважаєте, як мінімум, роботу військовослужбовців, заваліть пиздак. І от після цього Піскун, людина, яка не зробила нічого для нашої держави, крім боргів, вона починає розказувати нам, що він якийсь от картонний військовий, який отримує ордени, який просто, з слів цього самого Піскуна, вбиває, от просто відправляє на штурми голих босих військових, а сам десь відсиджується в Києві. Звичайно, що Маркус повинен був на цей шматок лайна реагувати, що, я впевнений, він робити абсолютно не хотів, та й хто би хотів розмовляти з шматком лайна. Ну просто уявіть, що ви сидите за столом і на іншому краї столу хтось просто насрав. Ніхто, звичайно, не хотів би говорити. Але Маркус виявив повагу до шматка лайна і розказав, що, як і до чого. Звісно, що в Україні є достатньо маленька кількість хворих українців, які могли би серйозно сприймати слова якогось там вусатого смітника. Але все-таки ми розуміємо, що це робилося не стільки для українців, скільки це робилося для російської пропаганди, тому що, як бачите, народний депутат України, колишній екс-прокурор, ніхуя не пам'ятає української мови, і цей весь спіч, де він хуєсосив Маркуса, він йде повністю російською мовою. Звичайно, що через кілька днів його розтягали на всіх оцих пропагандистських каналах, де, виявляється, українцям показують насправді якихось гарних, класних військових, які ніколи не були на лінії фронту, а командування України просто відсилає, ловить, катапультами кидає на якісь напрямки військових. І от є отакий картонний образ, як його обмалював цей вусатий смітник. Це Маркус, який отримує просто ордени в Києві, а є решта військових, на яких всім похуй, за яких ніхто не переймається, які воюють голі босі. А тим часом Російська Федерація впевнено наступає і просувається. Це коротко цей спіч, який закидував нам вусатий смітник. Дуже шкода, що насправді нашим військовим, нашим героям, нашим головнокомандувачам доводиться реагувати на отакі малесенькі черкаші всередині нашої держави. І взагалі дуже дивно, що вони в нас до сих пір є, і що вони чомусь ще трошки користуються попитом. Звичайно, мені хотілося б, аби ес бе у розібралося з цим вусатим смітником, тому що не гоже, щоб такі людини мали якісь в нас можливості для того, аби поширювати свою цю ригню. Піскун відноситься до меншосортних, маловартісних, малокаліберних експертів, які ніколи не були експертами, які просто займають ефірний час в якихось ток-шоу Петра Порошенка, чи то Мураєва, чи то Медведчука. І ніякої за собою аудиторії, нічого такого не мають. Але вони грають роль рупорів, які переймають на себе російські пропагандисти. Знову ж таки, дуже шкода, що військовим доводиться цю залупу вислуховувати, ба більше, така постать, як Маркус, має реагувати на оце вусате сміття. Наступним таким неумисним колаборантом є Юрій Бутусов. Я досить довго нічого про нього не говорив, хоча причин на те було вдосталь. Зараз якраз йде війна і не хотілося б якось піднімати це все назовні, якось починати цей срач, але треба. Треба, тому що ця людина, як я вже сказав раніше, вона от колаборант не по своїй волі, я би сказав радше корисний ідіот. І ця людина робить досить багато для того, аби дискредитувати армію, дискредитувати політичне військове керівництво тільки через безмежне отаке бажання, через свій цей гонір довести всім, як має бути і як правильно. От заради своєї експертності Юрій Бутусов ладен на багато що. Давайте просто пригадаємо, як він вів себе на прес-конференції ще президента Зеленського там кілька років назад. Я навіть говорив про це у своєму випуску, як от виключний приклад української от свободи слова, особливо те, що стосується журналістів. Коли Юрій Бутусов сидів біля Зеленського за одним столом, і там дуже довго тривало оце інтерв'ю, оці запитання, відповіді, там шість там, чи вісім журналістів за одним столом, і один Володимир Зеленський, який відповідає абсолютно всі питання за один раз. Звичайно, що дуже багато людей хотілося якось його загнати в глухий кут, хотілося йому якось так підісрати оте все, що він робить, тому що він що? Правильно, людина не фахова. А якщо людина, виявляється, не вивчала оцю спеціальність все своє життя, значить вона в ній нічого не розбирається. Абсолютно такої от категорії думок притримується Бутусов, а він у нас профільний журналіст і знає, як має бути. І от на цій прес-конференції почав буквально волати на Зеленського. Ну, як мінімум, давайте згадаємо історію про вагнерівців. Ще тоді, кілька років назад, зірвалася операція по тому, що ми мали залишити в Україні обманом вагнерівців, які брали участь у бойових діях в період з чотирнадцятого там по дев'ятнадцятий рік, якщо я не помиляюся. Але ця місія зірвалася.
І от Бутусов налетів на Зеленського і почав він на нього навалювати, що це не квартал, та ви не розумієте, що ви робите, та люди там помирають, та це війна, та де ви були тоді, та де ви були тоді. І він от буквально сидів там за метри від нього, і він аж схилявся до нього, аж волав на нього, просто наскільки сильно він хотів виявитися правим, і наскільки сильно він хотів принизити Зеленського, наскільки сильно він хотів бути тією самою фаховою людиною. І це один був з прикладів, який в мені сказав, що це щось недобре. Не може адекватно здорова людина себе отак вести. Потім, коли почалася вже війна, якось Бутусов так сильно не вспливав, точніше перед її початком його так багато щось не було, але от він постійно десь в Фейсбуці повчає всіх, як все має бути, як все має функціонувати, що от був би він, зробив би краще. Потім почалася війна, і я думаю, що, напевно, це не період для того, щоб його якось зачіпати. Хоча, знову-таки, причини він надавав. І от коли загинули військовослужбовці через те, що Бутусов самий перший, як профільний журналіст, розказав про те, що Україна відводить війська з одного з місць бойових дій, де Бутусов сказав, Україна відводить війська в такому-такому-то напрямку, вже почалося це одразу, і тоді російська артилерія почала накривати оцей шлях відходу української армії, і загинуло більше військовослужбовців, ніж могло би загинути, якби Бутусов не відкрив свій пиздак. І тоді на Бутусова трошечки лайна капнуло, але він якось сильно на рахунок цього не переймався, і якось оце так потрошечки пройшлося. Потім він почав робити виїзні репортажі з зон бойових дій, тримав постійно нас в курсі того, що, де і як відбувається. Здається, став більш стриманим, а от уже день народження в Залужного він почав пояснювати у Фейсбуці, що саме мав робити з Зеленським, що він поїхав на острів Зміїний. Це їбаний піар, блядь, він піариться на острові Зміїний, а там ж померли прикордонники, які його захищали, ба більше, там сказали славнозвісну фразу, яка стала символом війни. Навіть ще більше, там брали у полон наших військових, а він поїхав туди, блядь, фотографуватися. Чи не кончений у нас, блядь, президент, хотів написати Бутусов, але якось не вистачило, напевно, що сміливості. Проте він дав інструкції, як саме треба робити Зеленському. Він написав, що Зеленський має поїхати до Залужного, зробити з ним фото, подякувати. Отак правильно було вчинити. Їхати фоткатись на Зміїний аж ніяк неправильно.
Про Бутусова дуже красномовно говорить слово піар, тому що він його використовує абсолютно всюди, закінчує цим будь-які речення, будь-які описи того, як вчинив президент. Там, що би не зробив там Зеленський, це все піар. Просто так нічого не робиться. Тобто, коли Бутусов говорить про те, що Україна десь відводить війська, робить такий інсайт, він не піариться на цій новині. Він просто піддає більшій небезпеці наших військовослужбовців. Але коли Зеленський там поїхав і сфотографувався на Зміїному, на символі нашого опору, на символі цієї війни, одному з символів, то це, звичайно, що піар. Ну, абсолютно кінчені думки кінченої людини. Я не піддаю сумніву його як журналіста, але те, що він є зараз свідомим чи несвідомим колаборантом, в цьому в мене сумнівів немає. Ба більше, сам Бутусов не дає причин для того, аби в мене з'явилися такі сумніви. Це були мої основні два приклади колаборантів. Перший – це оцей смітник, розмовляючий піскун, який був кінченим все своє життя, все своє життя був колаборантом, сидів на підсосі чи то у Медведчука, чи то у Петра Порошенка і постійно відігравав просто картонний фон, який розмовляв російськими наративами. І є колаборантом по своїй природі, тобто людина не має ніякого відношення до там держави, хоча був там депутатом, обіймав державні посади, але то таке, з ким не буває в цій країні такого. А другий – це трошки інакший персонаж, людина, яка гадає, що вона робить щось добре, а насправді є корисним ідіотом, яка тільки переймається тим, аби в черговий раз бути правою, аби в черговий раз когось виправити. І от по манері спілкування ще тоді, кілька років тому з Зеленським, вже тоді можна було зробити вже певні висновки з того, якою людиною насправді Бутусов є і які цілі насправді він переслідує. Ці два приклади є просто такими одними з найбільш гучних, але одразу після них на якихось там Еспресо ті ві та прямих зразу починали з'являтися чергові якісь такі експерти, які так чи інакше повторювали все те саме, що казав Піскун, чи те саме, що говорить Бутусов, коли розказує про те, що нас воюють люди в посадках, а нам насправді треба танки. Піздець, яка розумна думка. Я гадаю, що Валерій Залужний, як професійний військовий, у якого це справа життя, навряд чи би колись здогадався до таких мудрих слів. Дякуючи Юрію Бутусову, ми врятували величезну кількість людей і врятували українську армію. Тому що я переконаний, що Залужний аж ніяк не був спроможний висунути таку геніальну тезу. Але найбільшим осередком цієї колаборантської спілки є, звичайно, що партія «Європейська солідарність». Не тому, що вони страх як хочуть в Росію, а тому, що вони хочуть, аби Зеленський програв цю війну, аби Україна програла цю війну, аби Зеленський приймав неправильні рішення, Або у Зеленського були постійно якісь скандали, або в їхній партії постійно був розбрат, або Верховна Рада була неповноцінною, немонолітною, нежиттєздатною. Ми бачимо це по тому, як той самий там Гончаренко, там чи Федина, чи ця, як її, блядь, боже, вилетіла з голови. Коротше, бойова подруга Петра Порошенка, така низенька, з світлим волоссям, не пам'ятаю, як її звати, може то й на краще. Як ці люди час від часу говорять про те, що от кожне перше рішення вищого політичного керівництва, воно неправильне. Вона робить неправильно там, вона робить неправильно тут, от Порошенко би зміг. Пам'ятаєте, як Порошенко був волонтером? Кілька місяців тому вся Україна була завалена білбордами про те, як же дохуя грошей Петро Порошенко передав військовим. Як же дохуя грошей він передав. А зараз якось бути волонтером не модно, Петро Порошенко припинив тіктоки знімати. Петро Порошенко знову політик. Петро Порошенко їде, фоткається десь в Польщі, бере в нього інтерв'ю журналістка П'ятого каналу. Петро Порошенко їде у Вільнюс на там якийсь саміт. Петро Порошенко знову вже не військовий, він тепер знову політик. Щось він там намагався виступити в Верховній Раді, ніхто цю хуєту не слухає. Він ще не зрозумів, що він на тому самому рівні, що Юля Тимошенко, яка приїхала з Еміратів і каже, ми, напевно, всі забули, що в Україні йде війна. Ну, абсолютна кінченість цих людей якраз і не дозволяє їм бачити те, що вони є ті самі вороги. Вони і є ті самі колаборанти, вони і є ті самі люди, які під час війни роблять ще більше лихого зла, ніж роблять ті самі росіяни в цій катівній ізоляції. От саме вони зараз, саме вони тут, серед інших українців, займаються тим, що намагаються розділити нас. Петро Порошенко почав це робити під час своєї президентської каденції, ділити українців, як українці голосують за Петра Порошенка і все решта. Так це продовжується і зараз. І це все така внутрішня коаліція колаборантів разом з мером Києва, разом з іншими мерами інших українських міст, про які я вже теж неодноразово говорив, разом з проросійськими різноманітними політиками, разом з такими журналістами, як Бутусов і рештою супер-мега-експертів. Це все утворює одну велику коаліцію колаборантів, які замість того, аби допомагати, аби разом з усіма боротися під час, вони створюють ще один фронт всередині нашої країни. Це і є патріотичні колаборанти. Ну а на цьому в нас все. Величезне вам дякую за прослуховування. Обов'язково підписуйтесь на наш подкаст на зручних подкаст-платформах. Почуємося вже в п'ятницю. Дякую за прослуховування і до зустрічі.